Привіт! В цьому відео розповім про зарядку HOCO на 30 Вт, яку я деякий час купив на аліекспресс по хорошій знижці. Я встиг вже нею покористуватись, тому можу розповісти як деякі свої враження. А так як в мене нещодавно з'явився тестер FNB58, то якраз зможемо подивитися, які протоколи підтримує дана зарядка, а також за допомогою навантаження протестуємо деякий час і побачимо, чи перегрівається вона або чи є якісь інші нюанси з цією зарядкою. До речі, сама зарядка приходить в ось такій доволі нескучній коробці з прикольним принтом, але, звісно, все одно ви її на поличку ставити не будете. Але коробка мені сподобалась не тільки принтом, а й тим, що тут, наприклад, в переліку характеристик тут також є українська мова, за що лайк компанії HOCO. Ці самі характеристики можемо побачити і на самому блочку. Бачимо, що заявлено максимум 30 Вт з порту Type-C. Якщо беремо порт USB-A, то тут максимум можна отримати з нього 18 Вт, а якщо одночасно задіяти два порта, то ми можемо з них отримати максимум 5 вольт 3 ампера, тобто приблизно 15 Вт, хоча насправді там виходить приблизно 18 Вт, це я далі покажу у відео. Тепер за допомогою тестера FNB58 подивимося, які протоколи підтримує дана зарядка. Бачимо, що порт Type-C може віддати нам 33 Вт по Power Delivery 3.0, також підтримуються такі протоколи, як Apple, Battery Charging, Samsung до 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 20 Вт, також Quick Charge 2.0 до 12 вольт, Quick Charge 3.0 до 20 вольт і також Quick Charge 4. Протоколи Pump Express та протоколи BBK, такі як VOOC, Dash, Warp та SuperVOOC, не підтримуються. Тепер дивимось порт USB-A. Порт USB-A підтримує протоколи Apple, Battery Charging, Samsung, протоколи Huawei до 20 Вт, також Quick Charge 2.0 до 12 вольт, Quick Charge 3.0 до 20 вольт і більше ніякі протоколи тут не підтримуються. Ще забув показати, які діапазони доступні в режимі PPS з порту Type-C, можливо, це комусь буде корисно, тому ось дивіться. А з порту Type-C по протоколу Quick Charge 3.0 ми можемо виставити до 20 вольт. Чисто для експерименту перевіримо максимальну потужність, яку може видати дана зарядка. Я виставив 20 вольт 1,5 ампера, тобто 30 Вт, і будемо піднімати. 31,5. Вдалося отримати 39 Вт, після чого вже буде зниження. Бачимо, що ми можемо знімати 39 Вт, це більше ніж заявлено і навіть більше ніж показав тестер FNB58. Щоб протестувати порт USB-A, мені довелося поміняти тригер, який підтримує Quick Charge, тому виставив зараз 12 вольт, 1,5 ампера, і також подивимося, що може видати цей порт.
Отримуємо 20 Вт. Якщо збільшувати далі, то починає просідати вольтаж. Тобто максимум з порту USB-A можемо отримати приблизно 30-31 Вт при заявлених 18. Під час тестування на максимальне навантаження я виставив на тестері 30 Вт, які ми можемо отримати максимум з порту Type-C, і таким чином тестував півгодини. Датчик температури від тестера я прикріпив до однієї з сторін зарядки, і він показував там в районі 43, іноді там до 44 градусів. Якщо міряти пірометром, то там також температура не сильно відрізнялась, там в районі 44-45 градусів. Тобто зарядка не перегрівалась при роботі від порту Type-C з максимальним навантаженням. Якщо одночасно задіяти два порта, наприклад USB-A та Type-C, то ми можемо отримати максимум 18 Вт. Я до USB-A підключив повербанк на зарядку, а до Type-C підключив навантаження. На навантаження я виставив 10 Вт, і через USB-A порт мені вдалося отримати максимум 8 Вт на повербанк, тобто якраз отримуємо приблизно там 18 Вт потужності. Якщо, звісно, наприклад, виставляти на навантаження більше 10 Вт, то воно буде відніматись від порту USB-A. Температура на датчику, який був прикріплений до зарядки, вона була в районі там 44 градуса, не більше. Якщо міряти пірометром, то там в районі 44-46 градусів, а ближче до портів можна було побачити 48 і навіть 50 градусів, але мені здається, це саме якраз там, де підключені кабелі. При температурі в кімнаті 24-25 градусів можна сказати, що зарядка працює стабільно і не перегрівається. Тепер замірюємо пульсації, які видає дана зарядка. З порту USB-A зараз бачимо без навантаження в районі там 40-50 мВ. За допомогою навантаження знімаємо 18 Вт, бачимо, що зараз приблизно там 70-80 мВ, іноді може трішки більше. Ось зараз спіймав 84, 76, 75. Порт Type-C без навантаження показує приблизно 40-60 мВ. Зараз я вмикаю навантаження. Знімаємо 31 Вт за допомогою навантаження. Пульсації нам показує приблизно там 80-90, але начебто не більше 100 мВ при 20 вольтах. Для мене це, можна сказати, нічого не значить, я в цьому не розуміюся, але це, я так розумію, невисокий показник, це десь приблизно там до 1%, мабуть, від вольтажу. Ще стосовно пульсації, пригадав, що нещодавно я в Telegram-каналі якраз виставляв пост, де залишав посилання на аліекспресс, там якраз її можна було взяти зі знижками за 55 гривень. Я сам, до речі, взяв за 60 гривень її декілька місяців тому. Так от, там я прикріплював фото з пульсаціями, і там пульсації були, якщо не помиляюсь, близько 120 мВ з порту Type-C і там 200 з чимось з порту USB-A.
Я не пам'ятаю, що саме я заживлював тоді від зарядки, але можливо, що пульсації також залежать там від мережі або пристроїв, які ви заживлюєте. В будь-якому випадку при ціні в $1,5 мене ця зарядка влаштовує. Якщо говорити про якісь нюанси чи недоліки, єдине, що я можу відмітити, це при живленні через порт USB-A можна почути ледь-ледь тихенький писк. Якщо ви дивились мій огляд про зарядку Essager, то там також він був, але тут мені він здається в раза 2-3 тихіше. Тому я на це навіть не зважаю, як я сказав, це скоріше моя придирка. Ну і звісно, якщо у вас, наприклад, в одному із портів живиться якийсь пристрій і ви підключаєте до другого порту ще один пристрій, то порти перезавантажуються, щоб перерозподілити потужність. Але це до нюансів я не відношу. Як можна було побачити, дана зарядка видає повністю усе, що заявлено, навіть трішки більше, і вона мене повністю влаштовує, але це при умові ціни, по якій я її брав, тобто там в районі 60 гривень. Це ціна, по якій її можна взяти по знижкам. Якщо говорити за повну вартість, там в районі 220 чи 240 гривень, то звісно за такі кошти я б її не рекомендував, тому що тут я краще порекомендую вам слідкувати за моїм Telegram-каналом, тому що я ділюсь там посиланнями на якісь цікаві товари, коли бачу їх по гарній ціні. Наприклад, можна було взяти 100 ватну GaN-зарядку від Vention за 350 гривень, або ж, наприклад, нещодавно можна було взяти зарядку від Tuki на 67 Вт усього за 119 гривень. Тому не пропускайте можливість зекономити і купити гарний товар по хорошій знижці. Посилання на Telegram-канал буде в описі під відео. Якщо ви користуєтесь такою зарядкою і вам є що додати, то напишіть про це у коментарях. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.